Інтерв'ю Арахамії, а до цього вся історія пана Арестовича, Гордона там і так далі, їх дуже багато. Призводить мене до одного питання. Я хочу вас запитати, а кому ви довіряєте в інформаційному просторі? От є люди, яким ви довіряєте, і слухаючи яких, ви впевнені, що вам просто тупо, банально не брешуть. А потім, через рік, через півтора, виявляється, що той, хто підозрював, що насправді відбувається, на того вішали ярлики і хейтили. А воно реально було от так, як от оця людина говорила. А потім, через рік, через півтора, ці люди вам кажуть: ну, ви ще тоді не доросли до цього. Не потрібно було паніку розганяти, вам не все казали. Тому вам вішали, щось вішали на вуха, ви слухали і агресували проти людей, які казали: ребята, реальність інакша. І рішення, які ми приймаємо, не до кінця правильні. І суспільство потім розвернути в інше розуміння буде важко. І потім ми ж самі себе можемо загнати в інформаційний кут, коли суспільство до деяких непопулярних рішень не готове. Тому що от іншу установку сформували ці ж самі люди. От яка біда. Тому в мене до вас запитання. Є хтось, кому ви в інформаційному просторі реально довіряєте? От вірите, що ця людина реально говорить те, що відповідає реальності. І ще раз кажу, реальності, хоча б реальності. Ми вже не говоримо про те, хто, що, як, ким, чим ангажований. От є люди, які ви вважаєте, що вони хоча б дають вам більш-менш об'єктивну картину світу, а не уявну картинку, з якою потім не зрозуміло, що потрібно робити, і яка потім через рік цими ж самими людьми, яку цю картинку створили, руйнується. І вони, ці ж самі люди, кажуть: ну да, там тоді приїжджав Борис Джонсон і сказав, що нічого підписувати не будемо і домовлятися не будемо, будемо воювати. Пам'ятаєте тоді? Син України, Джонсонюк. Скільки життів після того пішло в небуття? Через те, що ми не завжди оцінюємо реальність такою, як вона є. Інколи краще знати об'єктивність, ніж жити в ілюзії, яка потім виявляється мильною бульбашкою. Пух. І немає. І проблема в тому, що ті, хто цю бульбашку надули, потім же приходять і вам кажуть: та то ви просто були не готові. От ми такі розумні, ми все розуміли, а ви були просто не готові. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я почитаю обов'язково.